У олійному живописі білила використовуються більше і частіше за інші фарби. Які білила краще – цинкові чи титанові? Цинкові плюси: найхолодніший відтінок і стійкість до світла. Плюси титанових – швидке висихання, але основне – вкривні властивості займають лідируючі позиції серед білил. Позначки квадрат зафарбований і напівзафарбований. Вони показують високу здатність вкривних властивостей та низьку. І титанові, і цинкові мають низьку токсичність, на відміну від свинцевих. Токсичність свинцевих білил настільки висока, що у 1923 році була підписана конвенція про їх заборону у малярній справі. Але деякі художники і зараз ними користуються, але більшість відмовляється. Підсумовуємо, що хороші білила і титанові, і цинкові. І маленька підказка: для лесування краще цинкові, а для товстих шарів – титанові. Вибирайте фарбу, творіть шедеври.